Цистерн. Это вся продукция, которая была распределена по международным контрактам на экспорт. Поэтому, еще раз хочу сказать, мы готовы сотрудничать и готовы предоставлять всю документацию. Но произвол, который сейчас происходит здесь, в данный момент, то есть его надо останавливать. Иначе у меня месяц, как предприятие не работает, у меня появились очень много вопросов от инвесторов. Те деньги, которые вложены в экономику Украины. Выводить их из Украины, останавливать предприятие или все-таки каким-то образом надо сотрудничать? А сотрудничать каким? Э, дело в том, что, что президент, что премьер-министр говорит о защите прав инвесторов. Но я этой защиты не вижу. Поэтому я прошу вас подойти к этому вопросу очень серьезно, дать возможность работать предприятию, проводя необходимые проверки. Мы не против. Тем более все правовые доказательства, которые я не, вла, не, не, не влажу в те правовые и процессуальные э, вещи, которые я не понимаю. Для этого есть юристы и адвокаты. Зачем мне, как гражданину Германии, и э, в Украине иметь спереди, сзади, по бокам юристов, адвокатов, которым я плачу ненормальные деньги? Зачем мне это делать? У меня эти деньги нужно э, совсем на другой, э, другую плоскость определять. Поэтому я вас прошу э, определиться таким образом, чтобы предприятие могло работать э, и совершать свою хозяйственную деятельность. Спасибо.
Є запитання у судді? Немає. Сідайте. Будь ласка, прокурор, вам надається слово. Или спочатку слідчого послухаємо, так? Да, є слідчий. Будь ласка, будь ласка. Зараз е, ті те майно, яке було тимчасово вилучене, знаходиться на експертизі, так?
Так, ваша честь.
Все? Все майно знаходиться на експертизі.
Е, Ну, е, на експертизі знаходиться комп'ютерна техніка.
Комп'ютерна техніка знаходиться на експертизі.
Так, е, на експертизі знаходяться зразки рідини, яка була вилучена.
Так.
Е, Документація ще не знаходиться на експертизі, вона оглядується, ну, власними силами. Вилучена документація оглядається власними силами, силами слідчих.
Значить, документація знаходиться у слідчого. У слідчого.
Так.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Ще є якісь документи, да, питання до слідчого? Да, будь ласка.
Скажіть, е, ну от враховуючи пояснення ваших опонентів в тому, що паралізовано роботу підприємства, і е, скажіть, за можливо якісь документи, ну будемо казати так, первинної необхідності для відновлення, якщо дійсно так паралізовано підприємство, зараз видати е, представникам для того, щоб це підприємство працювало?
Ваша честь, мені не зрозуміло вилучення яких саме документів е, І взагалі якими документами можливо зупинити виробництво, виробничий процес. Е, Так, були вилучені до- е, частково документи, не всі подряд, як, як то там можуть преподносити, а вибірково, е, які е, зараз вивчаються. Якщо якісь саме конкретні документи е, е, необхідні, то вони можуть, можуть бути видані.
Зрозуміло. Не, зрозуміло, мною не конкретно було задано запитання, ви на нього конкретно намагаєтеся не відповісти.
Так.
Тоді дозвольте, я конкретніше запитаю. Скажіть, оці документи, які ви, ну ті, які відправлені на експертизу, то ви зазначили про те, що вони на експертизі.
На експертизі
Ті, які,
На експертизі
техніка, техніка
ну, техніка.
немає.
Техніка на експертизі, зразки рідини також на дослідженні.
комп'ютерна, так. Так.
А от мова йде про документи, які знаходяться у вас, які ви кажете, що ви їх досліджуєте чи вивчаєте власними силами. Скажіть, серед цих документів є ті документи, які перешкоджають діяльності підприємства?
Ні, ваша честь.
На ваш погляд, ні.
Ну от, е, будь ласка, представник МАТРАПАК пояснив, що ліцензійні документи, маршрутні листи, журнал інструктажу, дозвільні документи. От ці документи, що ви з ними робите?
На даний час е, ве- ведеться огляд е, цих документів е, с- та е, а?
З якою це? Мета яка їх огляду?
Мета огляду е, задля того, щоб визначити, які саме е, з цих документів е, необхідні для призначення експертизи економічної, е, які необхідні для долучення до матеріалів справи е, та подальшого їх використання під час розслідування.
Мета. Зрозуміло. Будь ласка, пробачте, що.
Скажіть, от із цих документів, які ви вивчаєте, скажіть, при зверненні до вас із клопотанням, із проханням, якщо цей документ ви вважаєте необхідно для, якщо із зверненням, з клопотанням про повернення, якщо ви вважаєте, що цей документ, ну ви слідчий, ви є керівником по справі, якщо ви вважаєте, що цей документ необхідний для експертизи, при заявленому клопотанні, чи можете ви видати копію цього документа вашим опонентам?
Звичайно.
Скажіть, чи якщо опоненти ваші говорять, що необхідно видати перший екземпляр документу, чи можете ви зробити з якогось конкретного документу копію, залишити собі, а оригінал віддати вашим опонентам?
Ваша честь, ну, е, на оригінал е, накладено арешт на даний час е, судом.
Безумовно, накладено арешт, ніхто цього не оспорює. Але ж в житті відбуваються повсякденні зміни, які можуть змінитись в чому. Можливо, у вас накладено, у нас перед цим була справа, де триста одне, триста дев'яносто одне найменування було накладено. Але потім вирішили так, що нема необхідності на всі найменування. Так от мова йде про те, чи є якісь оригінали документів, які е, потрібні вашим документам, вашим опонентам, ви для розслідування можете зробити ксерокопію, залишити в себе ксерокопію, а оригінал віддати під відповідальне зберігання для того, щоб ваші опоненти зберігали його, цей документ, і зобов'язались його на зберігання.
М? Звичайно, що так.
Можете. І ще дозвольте запитання. З тридцять першого серпня, ну наскільки ми так зрозуміли, чи звертались до вас керівник, заступник чи адвокати про те, щоб вам повернули в як-, якісь документи з якимсь конкретним клопотанням?
Ваша честь, такого не було, таких звернень немає. І е, можу ще, якщо можна, то на цю тематику репліку, у мен- у нас є зареєстроване клопотання е, директора е, німецького представництва МАТРАПАК Г М Б Х щодо долучення е, до матеріалів провадження завірених копій технічних умов. Тобто було заявлено про те, що вилучення технічних умов заблокувало діяльність, при цьому десятого жовтня зареєстровано в Г У Д Ф С Харківської області клопотання з проханням долучити до матеріалів справи завірені копії технічних умов.
Так ви можете ці копії прийняти, а оригінали повернути?
Е, Але е, клопотання не містило е, вимог повернути оригінали.
А, просто долучити?
Просто, просто, щоб я долучив, да.
Так а чому, на ваш погляд, вони не просять у вас ці документи, комп'ютери?
Не можу пояснити, ваш, ваша честь.
Щас. В мене нема запитань.
Ми вам нададимо можливість. Ще є запитання.
Ще в мене таке запитання.
Да.
Е, Ну, е, я так розумію, що е, проводиться е, досудове розслідування в кримінальному провадженні з тридцять першого серпня, так? Ну, чи плюс-мінус.
З п'ятнадцятого.
Е, Чи зустрічалися ви е, з цього часу із е, директором, представників, представником власників? І е, ну, зараз е, було проголошено для всіх і для нас, звичайно, про те, що взагалі, взагалі не розуміє особа, представник власників, е, в чому, ну, якщо не звинувачуєтесь, то які претензії до підприємства. От в чому, е, як ми так розуміємо, і ці всі люди також чекають е, встановити, в чому е, претензії, чому вони не можуть працювати. Ви повідомляли про те, що, ну, хоч якісь початкові претензії, що це і таке інше.
Е, Ваша честь, ну, е, в рамках е, кримінального процесу- процесуального закону я можу висловити свої претензії тільки, е, тільки повідомленням про підозру. На даний час е, по підозру нікому не вручено, е, оскільки ще тривають е, е, необхідні експертні дослідження і ще не зібрано достатньо даних для того, щоб цю підозру винести.
Підозру не оголошено, не вручено.
Е, З приводу е, е, спілкування з посадовими особами можу пояснити, е, що був здійснений е, е, близько тр- трьох діб е, по тому виклик е, за телефоном через адвокатів е, службових осіб, але е, е, вони відмовились е, з'явитись до мене на допит е, е, по телефонному виклику. І е, сьогодні їм були вручені, комусь тут були, де- декільком особам були вручені повістки, і, е, і будемо спілкуватись в рамках кримінального процесуального закону.
Тобто вони,
Іншого, іншого спілкування у нас е, не може бути.
вони до вас ніяким чином не зверталися і не виясняли, що відбулося.
Будь-яких, будь-яких таких звернень
Зрозуміло.
Ну для чого вам журнал інструктажу?
немає. Ваша честь, ну, е, я можу пояснити, що е, за е, з дев'ятнадцятого на двадцяте вересня було проведено там три обшуки.
Чи є люди образовані?
Під час цих обшуків була виявлена достатньо велика кількість е, документації, комп'ютерної техніки, е, флеш-носіїв і тому подібне.
Угу.
Є е, цей перелік. Е, Виявити, що от потрібно, а що не потрібно за е, короткі ще, да, немає технічної можливості от, е, взяти і виявити це от враз.
Ну, у вас немає ще можливості.
Тому взяли все.
А що, щось ви вивчили, щось вивчили, вже висновки якісь зробили, так? Так чому не повертається? Щось вивчили? Зараз, да, воно вам не потрібно.
Ваша честь, е, на даний час огляд е, всієї документації ще не завершений.
Не завершено.
Не завершений.
Ну, а та частина, яка завершена, маєте, маєте можливість щось повернути?
Так, звичайно, там є документи, які можна повернути, які не, не представляють інтересу.
Є документи, які...
Ваша честь, дозвольте, будь ласка.
Зрозуміло, зрозуміло. За щось допов... У вас запитання є, так, до слідчого?
Да, також. Так.
Будь ласка.
У меня. У меня такой вопрос относительно этого заседания.
У вас е, е, можуть бути вопроси до суда, не можуть, не можна задавати.
Нет, относительно этого заседания.
До слідчого, до слідчого.
Документация, которую вы вылучили, она необходима для того, чтобы принимать и отгружать продукцию. Без технических условий, без лицензий. Химическая отрасль – это очень сложная отрасль. Это вид производства очень сложный. Компьютерную технику, которую вы изъяли, многие, много денег потрачено на то, чтобы компьютеризировать химическую отрасль. Там четко показано, какой, сколько было прием, какой отлив, какой разлив и так далее. То есть эта техника необходима для деятельности предприятия. То есть это химическая отрасль, она очень сложная. Поэтому мы четко должны знать, сколько у нас пришло э, сырья, сколько отпущено готовой продукции. Мы не можем палкой померить, в цистерну залезть. Для этого существует компьютерная техника, которую вы изъяли. Вот вам причина, почему парализовано это предприятие.
Без документации и без компьютерной техники предприятие не может закрывать.
Так, зрозуміло. Я так запитання, сідайте, будь ласка, сідайте. До слідчого немає, а ви е, сідайте, будь ласка, по- щось.
Дозвольте. Е, Шановний суд, е, с- до, до слідчого в мене питання. Е, Скажіть, будь ласка, який об- об'єм е, рідини, як ви висловлюєтесь, направлений на експертизу? Приблизно. Можна не точно, але все-таки от приблизно. Який об'єм?
Ваша честь, е, е,
Е, Ви двічі відбирали проби. Перший раз дев'ятнадцяте двадцяте і другий раз двадцять третє по двадцять шосте. Який об'єм направлений на експертизу?
значить, е, ваша честь, е, е, в протокол, протоколі обшуку е, чітко зазначено об'єм е, ємностей скляних, е, у яких е, відіб- відбирались зразки. Е, Ці ємності були опечатані під час обшуку і до направлення до експертного е, д- е, дослідження не розкривались і їх опечатка не порушувалась. Е, В е, в супровідних документах до експертного дослідження, які були надані суду для розгляду е, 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 цього засідання, е, чітко зазначено, в які ємності були направлені. Це скляні ємності об'ємом сімсот двадцять — сімсот п'ятдесят е, е, мілілітрів кожна.
Дякую. Е, І наступне питання. Якщо е, ви двічі вилучили проби, з якою метою ви вилучили одинадцять цистерн рідини?
Е,
Яка мета і яке значення для досудового розслідування має незаконне вилучення одинадцяти цистерн рідини?
Ну, це не предметом цього.
Е, ваша честь, я прошу, е, ваша честь, я наполягаю на тому, аби ви дали можливість і слідчий відповів на це питання. Це має пряме і знач-, пряме значення для...
Та в наступному судовому засіданні.
Е, н-, чому? Тут, е, теж розглядається мова, ми зараз говоримо про ці речі. Тому тим більше зараз уже з-, е, це початок. Прошу не пер-, дати можливість. З якою метою, я повторю, з якою метою ви вилучили одинадцять цистерн, коли тільки сімсот грам направлено на експертизу?
Значить, е, я можу пояснити, вже відповідав на це питання, що е, одинадцять цистерн, що прибули на територію заводу е, під час проведення обшуку з двадцять третього по двадцять шосте вересня дві тисячі шістнадцятого року, е, були е, заповнені, заповнені частково, і в протоколі обшуку детально описаний цей процес. Е, Під час проведення обшуку було заповнено п'ять залізничних цистерн, інші шість цистерн вийшли з території заводу незаповненими. Ті цистерни, які були, ті, ті, ті цистерни, які були заповнені, вони були опечатані відповідними пояснювальними дирками, і на даний час вони зберігаються на станції «Основа» В такому ж опечатаному вигляді.
Минулого засідання ви казали інші цифри. З якою метою, я повторю питання, ви
Зрозуміло.
Ваша честь, я заперечую проти цього питання, тому що воно
не відповіли на моє питання. З якою метою?
Зрозуміло, зрозуміло.
стосується іншої справи.
Ми, він не, слідчий не відповів на питання.
Чому? Він відповів так, як вважає необхідним.
Мета. Е, Добре, дякую. Е, Ще питання. Ви зараз е, щойно напередодні озвучили те, що адвокати, е, ми з вами спілкувалися, виконуючи кожен з нас свої посадові обов'язки, е, адвокати відмовили вам в наданні і облаштуванні проведення допиту посадових осіб. Конкретно, коли це було? Ви знову су- суд вводите в оману. Ви знову даєте неправдиві відомості, будучи слідчим. Коли, е,
И какому адвокату вы звонили?
якому адвокату ви дзвонили, коли вам відмовили е, в наданні?
Конкретно я можу відповісти, ні, це адвокат Мосинцева.
Будь ласка. Це неправда.
Я з ним, з нею, так.
Так, зрозуміло.
Це неправда. Ваша честь, прошу звернути увагу на те, що в першій інстанції на питання з приводу об'ємів вилученої речовини давалися слідчим інші е, об'єми, інші цифри.
Зрозуміло.
Зараз вони вже зменшуються. Е, ми прекрасно розуміємо, чого, ми- чого вони зве- зменшуються, всі це прекрасно розуміють. На жаль, констатую факт перекручування даних, приховування даних і введення суду в оману.
Так, зрозуміло.
Ваша честь, можно реплику небольшую?
Сідайте, будь ласка, у вас запитання або пояснення? У вас репліка, будь ласка.
Ваша э, реплика насчет того, что сказал, да, прокурор. Вот прокурор говорит, что в рам- э, следователь, прошу прощения, следователь говорит, что на вопрос э, судьи о том, что какие м, процессуальные действия были э, совершены по отношению к посадовым особам представництва немецкой компании, которая вообще как фигурант появилась уже после того, как провел, про- был проведен обыск.
Слідчий, так.
То есть до этого шли к другому предприятию, по другому адресу. И здесь вот э, появилось представительство немецкой компании «МАТРАПАК». А, так вот, э, следователь опять же говорит, мы можем какие-то процессуальные действия осуществлять после предъявления підозри. Это неправда. Еще раз, как подтвердил э, э, директор э, представительства, э, представительство полностью открыто для общения с контролирующими инстанциями, в том числе фискальной службой. У следователя есть полномочия надсилати запити, у слідчого є повноваження звертатися за тимчасовим доступом до речей документів. И если бы к нам на предприятие пришла такая ухвала, поверьте, мы бы сразу отдали и тот необходимый перечень документов, который интересует следствие, и все посадові инструкции, все технические условия, о продукции информацию, которую мы выпускаем, потому что мы заинтересованы как раз в правомерной деятельности. Это немцы, ваша честь, это не наш украинский бизнес. Э, Построен бизнес таким образом, что он работает досконально от, от, от самого начала регистрации юридического лица и до момента оформления каждого человека на предприятии. Поэтому, естественно, возмущает и реакция абсолютно адекватная сейчас. Вы хотя бы один запрос отправили на предприятие, вы хотя бы один телефонный звонок с требованием «придите, объясните, расскажите». У нас э, Вот мы, допустим, заинтересованы, даже несмотря, что я э, утверждаю, буду утверждать, и э, у меня есть все права на это, что обыск проведен незаконно. На основании результата эти, этого обыска не могут быть эти доказательства признаны доказательствами, несмотря на наличие постановления. Акт правосудия является высшим э, решением, чем э, постановление прокурора, постановление о признании э, материалов и техники э, вещественными доказательствами. Так вот, несмотря на то, что э, э, эти доказательства уже были у нас изъяты, э, их, собственно говоря, ну, как- как-то дала оценка. Я переключусь, Ваша честь, э, с, с мысли утеряла по поводу того, что следователь говорил. Ваша честь. Э, следователь говорил о том, что... Э, очень душно.
Окошко.
Итак, на вопрос суда следователь ответил, что поскольку не предъявлено подозрение в, в, этом, в рамках данного уголовного процесса, то никаких действий он произвести не мог. Мог произвести действия, более того, как подтвердил Капустин, мы готовы сприяти следствию, мы готовы предоставлять все надлежащие доказательства, все надлежащие, надлежащие документы. Мы сейчас, несмотря на то, что я констатирую факт абсолютно незаконного обыска, мы готовы. И мы ждем с нетерпением проведения вот этой вот химической экспертизы, которая была назначена следствием. Кстати, вот мы рассматриваем вопрос уже больше месяца, а вопрос об аресте имущества. За это время, в принципе, могла бы быть готова уже химическое дослідження этой речовины, которая была изъята во время незаконного первого обыска. И если бы сейчас у следователей действительно были веские основания для того, чтобы нас обвинить, наше предприятие, в совершении какого-то преступления, уже сейчас бы следователь принес это заключение экспертизы и сказал: смотрите, мы все сделали правильно, потому что вот. Мы уверены, что данное заключение, если оно, естественно, будет проведено без какой-то коррупционной составляющей со стороны следствия, эс бэ у, которая оказывает, которая
Ваша честь, я вибачаюся.
Ну, не надо это говорить.
оказывает колоссальное давление как на суд первой инстанции, так и наверняка на другие э, органы, которые принимают, от которых зависит судьба данного дела. Так вот, если эта экспертиза будет проведена законно, то она будет, наше сырье, которое производит предприятие, будет полностью соответствовать тем условиям, которые у нас изъяты.
Зрозуміло, зрозуміло вашу точку зору.
Поэтому, Ваша честь, те показания следователя, что нет никаких, кроме подозрения, никаких документов не будут, следователь должен при аресте имущества доказать разумность підозр, вважати, що дані докази є саме доказами в кримінальному провадженні. Наше предприятие не фигурировало вообще нигде. И тут, тут появились.
Ну, вы уже про это пять раз сказали, ну...
Поэтому, Ваша честь, еще раз подчеркиваю на абсолютную бесподставность обыска. На вопрос, ваш, Ваша честь, почему мы не обращаемся в, к следователю с клопотаниями про предоставление нам возможности ксерокопировать документы и так далее.
Потому что мы ищем справедливости в судебной инстанции. И мы считаем, что а, акт судебного правосудия является выше, высшим актом. То есть следователь, его позиция нам и так понятна. Естественно, нам никто не, не вернет наши документы.
Да. Достаточно. Сідайте, будь ласка, сідайте, ми все зрозуміли.
Е, Ваша честь, дуже коротко. Ви задавали.